Сьогодні в роботі такий от санвузол. Була тут вагонка. Ну, ще є, звичайно, але вже її не буде. Перегородка у нас така цікава, звісно. Нічим не цей не посилена. І тут зразу же вагонка. Цікавий варіант. Але ж вона бовтається, як я не знаю що. Будемо знімати вагонку. На стелі у нас буде гіпсокартон. Тут штукатурка, плитка. А в цьому куту у нас буде піддончик метр на дев'яносто. Ці труби цікаво, я давно вже таких не зустрічав. Під прес. Ну, будемо щось робити, шукати прес. Тут зробимо, зробимо нішу, щоб заховати радіатор, бо тут буде інсталяшка. Ноги будуть опиратися в цю батарейку.